Ну а ми від завтра будемо по-новому платити за електроенергію. 3 місяці діятиме знижений тариф 2 гривні 64 копійки за кіловат. Утім, це ціна для тих, хто споживає до 2000 кіловат на місяць. Якщо ж ви використовуєте більше 2000 кіловат, то за кожен додатковий кіловат доведеться доплатити по 4 гривні 32 копійки. Тобто, давай рахувати, допомагати мені, тому що я гуманітарій. Значить, якщо я використовую 2001 кіловат, то за 2000 я плачу по 2 гривні 64 копійки, а от за оцей один, чи скільки я там спожив, це вже по 4.
Все, що зверху.
Це вже, о, слава Богу, розібралися. Раніше, якщо перевищували норму, доводилося платити за всі кіловати по повному тарифу. Ну і ще більше подій і новин, які вплинуть на наше життя вже в наступному місяці. Дивіться далі в нашому сюжеті.
В Національному банку України повідомили, що з 1 лютого буде запроваджено обмеження на переказ коштів між фізичними особами та буде встановлений ліміт для переказів IBAN.
Україна приєдналася до ФАТФ. Україна працює в межах вимог ФАТФ. ФАТФ – це боротьба з відмиванням грошей, отриманих злочинним шляхом, і легалізації коштів, і фінансуванням тероризму.
Нововведення будуть стосуватися клієнтів, які не можуть документально підтвердити надходження коштів. Через це банки встановлять групи ризику. Для клієнтів з високим рівнем ризику встановлюється обмеження на перекази до 50 тисяч гривень на місяць. Клієнти із середнім та низьким рівнями ризику зможуть здійснювати транзакції до 150 тисяч гривень на місяць.
Якщо ви, наприклад, отримали спадщину або отримали якісь там кошти за продаж нерухомості, або отримали якийсь дохід легалізований, по якому у банку немає питань, то для вас цих обмежень формально не існує.
Якщо на ваш рахунок поступила велика сума, то розпоряджатися ними ви не зможете, кажуть економісти, доки не надасте підтвердження походження коштів. Нові правила виплат для сімей військовополонених чи зниклих безвісти запрацюють вже завтра. За словами експертів, грошове забезпечення військового складало орієнтовно 120 тисяч гривень на місяць. Суму виплачували одному члену родини, що було досить незручно.
Раніше траплялися парадокси, коли дружина отримувала всі кошти, навіть якщо подала на розлучення. Батьки військового або діти залишалися без жодної підтримки.
Відтак тепер 50% коштів отримують представники першої черги, дружина військового та батьки. Якщо їх у військового немає, далі 20% виплат розподіляють між представниками другої категорії, до якої входять повнолітні діти, брати та сестри. У разі, коли якась частина була не виплачена, вона надійде на баланс військової частини та буде нарахована бійцю після повернення з полону чи у разі його появи та зміни статусу зниклого безвісти.
Військові тепер можуть самостійно вирішити, хто саме отримуватиме виплати. Це важливий крок до забезпечення справедливості та уникнення конфліктних ситуацій між родичами.
У лютому впроваджують новий податок для власників новеньких автівок, чий вік не перебільшує 5 років. Згідно рішення Міністерства економіки, щорічна сума відрахувань сягне 25 тисяч гривень.
Поставили єдину ставку податку, це 25 тисяч гривень на рік. Розраховує цей податок саме державні наші органи. Власнику ТЗ транспортному засобу надсилається податкове повідомлення рішення, яке він зобов'язаний платити.
Однак експерти кажуть, що податок на авто, ціна яких менша за 3 мільйони гривень, нововведення не розповсюджується. Ціни на харчі в лютому зростуть, особливо підскочать цінники на овочі. Все через неврожайний минулий рік, стверджують економісти.
Зростання буде цін на овочі. Вони будуть продовжувати зростати і далі, і подивіться, що зробити з білокочанною капустою. Просто за останні 2 тижні підскочила практично на 20-30%.
За словами експертів, ціни на овочі будуть залежати від валютного курсу, адже значна частина продукції є імпортною. Хліб та крупи також почнуть зростати в середньому на 1,5%, як і молочні продукти. Щодо останніх, їх ціна має знизитись в травні.
Основа сьогодні кормового забезпечення худоби – це комбікорм. Комбікорм – це кукурудза. Від вартості кормової групи активно залежить і молоко, і м'ясо, і яйця.
На зростання цін впливає інфляція, сезонність та війна. Також сприяє збільшенню цін і вартість пального. Утім, реальна спроможність населення до купівлі продуктів падає, відзначають експерти.